Зараз на проїжджу частину встановили посторонні предмети. Будь ласка, припиніть порушення.
Яке порушення?
А от стоять. Я не знаю, що це за люди. Вони не представляються.
Ну так узнайте, пожалуйста, дайте мені повну інформацію, пожалуйста.
Слухайте, я маю повинен видавати. Ви працівник міліції хто?
Так, я працівник, так я знаю, що вони тут все правильно стоїть, чи як, що?
Давайте правила дорожнього руху відкриємо.
У вас якісь вопроси, що?
Да!
Ну, так Яке порушення?
Я хочу, щоб ви припинили порушення. Ну от цими людьми.
Вони порушують?
Да. Давайте відкриємо разом правила дорожнього руху, пункт 15.15.
І що?
Це <laughs> я вас питаю, що? Прочитайте, що там написано, чорним на білому.
Значить, пожалуйста, я...
Забороняється встановлюватись на проїжджу частину посторонні предмети.
Посторонні предмети?
Да.
Ви вважаєте, вісовий контроль – це посторонній предмет?
Я вважаю, що фішки і весовий контроль – це посторонні предмети.
Це ви вважаєте.
Да.
Ну, якщо ви так вважаєте, пожалуйста.
Це правила дорожнього руху вважають так.
Ну, значить, якщо ви так вважаєте і правила дорожнього руху, ви так вважаєте, пожалуйста, обращайтесь, Шершова 9, обласне управління ГАІ.
Це правила дорожнього руху. Тобто ви відмовляєтесь прийняти?
Від чого відмовляють?
Ну, щоб припинити порушення.
Яке порушення? Де ви бачите порушення?
Я вам ще раз говорю, пункт 15.15 правил дорожнього руху написано: забороняється встановлювати посторонні предмети, а це являється
Що в пункті 15? Да. Що написано? Забороняється що встановлювати? Де написано, що вісовий контроль – це посторонній предмет?
Слухайте, прочитайте правила дорожнього руху.
Ну,
Прочитайте правила дорожнього руху.
я прочитав, ви мені сказали вже.
Ну, а це являється фішки, це посторонні предмети.
Що? Посторонній
А ви отам
Да.
предмет?
знак бачили? От розверніться, подивіться, який там знак є.
Слухайте, не мені розказуйте, що там за знак, я її знаю, розумієте?
Ви гляньте, ви гляньте.
Ви для мене взагалі аферіст, розумієте?
Розумію, ви гляньте. А
Вивезли на дорогу. Скажіть, будь ласка, яким законом регламентується...
ви для мене теж аферіст. Ви для мене теж.
Спросіть у них, пожалуйста.
Постанова Кабінету міністрів
Ось що, вам все зараз ответять.
Ну, слушайте, на вашому
422. На вас.
Да.
блокпосту зараз вчиняється свавілля, от цими людьми.
Да. Це ваше мнение?
От фамілія, це ваше мнение.
Ну, я ж закони чуть-чуть знаю.
Ні, ви не знаєте.
Ну, і я знаю закони.
От, слухайте, не будете мені розказувати, знаю я чи не знаю, добре?
Та ладно, не машіть, пожалуйста, руками. Не машіть, хорошо? Не машіть. Там розказував Гушка і Маша.
Ви відмовляєтесь?
Я не вважаю це сильно. Да, я відмовляю. Все.
Добре.
Добре.
Я ні кредитів, ні долгов у мене ніяких нема. Ніколи ні штрафів нема. А сработал барьер. Говорит, что машина.
Рубеж?
Да. Или рубеж.
А что у них работает?
Ну, сказали, работает, я не знаю.
Откуда он работает? Он не должен работать.
Ну вот, аж возле.
А что они предъявляют вам?
Ничего не предъявляют. Говорят, что сработал рубеж, и все.
И что они хотят?
Машина арестована. Встановлена штрафплощадку.
Они должны доказательства какие-то дать.
Да, ну какие?
Виконавчу службу. Не дают. То есть забирают сейчас автомобиль, да?
Да. Вот на номер телефона звони в Харьков, куда звонить.
То на основании чего вы сейчас забираете автомобиль?
Значит, есть такая система «Рубеж». Код 4. Машина находится в аресте ВДВС. Вот этот автомобиль.
А доказательства есть какие-то?
Конечно, у нас же экран, а главный сервер находится в городе Киеве.
Экран. То что теперь делать теперь?
А?
Человеку что делать? Он с Харькова.
Постановление об отмене ареста.
Так ви должны викликати виконавчу службу. Виконавчу службу. Ви з виконавчою службою працюєте?
Конечно. Конечно. Мы працюємо.
Да.
Ну, как вы думаете, если система «Рубеж», это...
Ви працюєте з виконавчою службою. Правильно я зрозумів?
Да, конечно.
Правильно. А де виконавча служба? Я не бачу тут на блокпосту.
Виконавча служба?
Да.
Ну, я не знаю, де виконавча служба.
То як ви можете зупиняти? Це компетенція виконавчої служби.
Ну, чого це компетенція виконавчої служби? Ви зупиняти автомобіль — компетенція виконавчої служби.
Слухайте, ви повинні працювати разом з виконавчою службою. А де виконавча служба?
Ну, це задайте вопрос виконавчій службі. Де виконавча служба?
А так що людині зараз робити? А якщо в нього немає грошей? Скажіть, будь ласка, от він з Харкова. Що йому робити?
Ну, я йому не можу підказати, що йому робити.
Ну от ми зараз бачимо автомобіль. От дідок з Харкова, власне, висвітлилась рубіж. Водія зупинили, начебто там якийсь код 4 про те, що розшук майна боржника. Цим повинна займатися виконавча служба. Якщо ви бачили, на моє прохання даїшника припинити порушення правил дорожнього руху згідно 15.15, даїшник відмовився, що це, власне, його пряме зобов'язання припиняти порушення. Але от даїшник вибрав пріоритет те, що не стосується його діяльності. І зараз людина з Харкова повинна йти пішки.